Вітаю, мої хороші, мене звати Яр Линський, я професійний таролог, дуже радий бачити вас на цьому YouTube каналі. Сьогодні ми з вами відповімо на дуже важливі питання і трішки заглянемо в майбутнє за допомогою карт Таро. І перше питання, на яке я відповім, це чи будуть герої азовці брати участь у визволенні Маріуполя? Що я можу сказати? Можливо, це не дуже буде на загал, можливо, це не буде дуже багато людей, але мені показує те, що якісь все ж таки азовці, да, тобто це можуть бути і секретно, і не секретно, в будь-якому випадку це не буде дуже багато людей. В основному, напевно, там будуть йти ЗСУ, да? Але в будь-якому випадку герої там теж будуть, азовці там теж будуть. Наступне питання, чому обстрілюють острів Зміїний? Це пугалки, це просто лякалки, пугалки, розумієте, це просто налякати, показати те, що якщо б там навіть хтось захотів залишитися, да, або поїхати, щоб знали, що вони, типу, можуть діставати і вони можуть обстріляти, типу таке. Мені здається, це пугалки, нічого такого серйозного воно не несе. Да, напевно, якщо там хтось би був або був, то, напевно, для них загроза, да, але так, в принципі, тактично, фактично, воно ні на що не впливає. Наступне питання, чи буде обмін полонених в серпні? Да, точно будуть. Точно будуть. Єдине, що мені показує, знаєте, картину, як нібито хтось може бути або ранений, або когось покажуть з якоюсь травмою. Можуть повернути, до речі, в серпні і дітей. Вже повернули в серпні, я в своєму телеграм-каналі казав, що повернуть дітей, повернули. І, можливо, ще повернуть дітей. Тобто тут не тільки військові, да, тут ще і, можливо, повернуть дітей. Жінок також, да, можливо, якихось, може, це цивільні люди. От, звичайно, побільше карти військових іде, але от шанс повернути і дітей теж буде. Наступне питання, чи буде повна мобілізація в РФ? Скажу вам чесно, що так. Скажу вам чесно, що так, що якісь заходи вже робляться задля цього. Я не можу сказати, що це найближчий час, але в перспективі таке можливо. Тобто імовірність велика, не просто можливо, то може бути, може ні. Ні, скоріш за все буде. Просто через час, да, це такий, знаєте, це от якраз питання про перспективу, тому що деякі заходи вже робляться для того, щоб залишати в країні. Показую тут комплекс той, що спочатку, наприклад, теж заборонять якійсь групі чоловіків виїжджати, потім ще, потім потроху, потроху там буде щось, якийсь, може, скандал з воєнкоматами. Будуть теж про виловлювання, може, якісь новини ми почуємо. І от ось ті маленькі заходи, які можуть призвести до повної мобілізації в сусідній країні. П'яте питання, досить цікаве, досить важливе. Навчальний процес 2023-2024 року. Давайте подивимося, яким він буде.
Дивіться, що вам скажу. Моменти питання очного навчання, вони будуть стояти. Вони будуть стояти в школах, вони будуть стояти в університетах. Деякі університети, можливо, вже прийняли рішення про очне навчання, але ідея ця не досить правильна. Да, тому що, наприклад, якщо ми беремо досвід чиїсь інших країн, да, які там навчалися або навчаються під час воєнного стану, то у нас трошки інша ситуація, да, нас досі обстрілюють ракетами, і це є небезпекою. Да, і це от мені показують діти, розумієте, от іде карта дітей, а далі карта йде місяці. І це не дуже гарна карта, второй, я вам так скажу. Знаєте, така карта напруженості, це карта тривоги, це карта постійного страху, в якому будуть перебувати. Навіть не діти, дітям, напевно, буде все ок. Будуть перейматися батьки постійно за дітей. Тобто це буде знову запроваджено якийсь комплекс, можливо, повідомлення батькам, може в якісь групи в Вайбері, в Телеграмі, не знаю, якісь чати. Батьки постійно будуть на паніці, розумієте, не в більшості школах є укриття. Я думаю, що вони будуть намагатися все ж таки виводити дітей на навчання, студентів на навчання, але ідея не зовсім гарна, тож її будуть передивлятися. Все залежить від батьків, все залежить все ж таки від, знаєте, скільки дітей прийде в школи, скільки вони будуть ходити очно, да? А може взагалі дадуть вибір або навчатися онлайн, або навчатися офлайн, да? І ти можеш обрати для себе там будь-який варіант. Якщо місто плюс-мінус спокійне, да, і ти можеш ходити не тільки навчатися, а ще й соціалізуватися, да, то, наприклад, в тих містах, де не дуже зараз спокійно, або зовсім не спокійно, ти можеш сидіти вдома і в будь-який момент переходити в укриття або в безпечне місце, але продовжувати навчатися. Тому, який буде навчальний рік, він буде складний. Він буде складний, особливо для тих дітей, які тільки пішли в школу, і для тих дітей, які закінчують, да, школи, тому що це такий момент, там початкові маленькі діти, класи, да, початкові класи, вони хочуть зрозуміти, що таке школа, і це досить складно буде зробити. А тим, хто вже випускається, наприклад, да, досить складно буде от період підготовки, наприклад, до екзаменів, взагалі такий складний рік, тому що ентузіазму навчатися я не дуже тут бачу. Буде складно вчителям саме зацікавити дітей навчатися онлайн. Да, я розумію, що це вже багато років, да, там скільки з карантину ще, але в будь-якому випадку мені тут показують складнуватий рік, напружений рік. Треба бути обережним, тому що є загроза ще і прильотів по навчальним закладам. І я теж про це казав і в телеграм-каналі, і тут кажу, що загроза прильотів по навчальним закладам є, залишається, тож чому це небезпечно? От тому, що є загроза. Наступне питання, що чекає Чонгарські мости?
Там буде все по справедливості, я вам так скажу. Там буде все по справедливості. Якщо вони для наших потрібні, вони там будуть стояти. Якщо вони там не потрібні, їх буде знищено. Розумієте? Тобто тут все буде як треба. У нас є плани на ці мости. Я думаю, що хлопці ЗСУ знають, що вони роблять. Да? Тобто я думаю, що доля Чонгарських мостів, доля Кримського мосту, вона вже вирішена давно. І ціль тут буде поставлена і буде зроблена. І останнє питання, яке ми подивимось, це три гарні новини для України в серпні. Що я можу сказати? По-перше, нам нададуть якесь нове ППО, нове оснащення задля забезпечення безпеки в країні. Це, якщо б випала ця карта, то це буде добре новина, можливо, вона буде оголошена, можливо, ні. Але факт залишається тим, що міста стають більш захищеними. Наступна випадає карта світу. Що можу сказати? Що, напевно, ми зможемо отримати також якийсь світовий досвід, партнерства, якусь нову колаборацію з якоюсь країною. Да? Ну, я маю на увазі допомогу від цієї країни, або якісь настанови, або якісь поради, або плани світу, миру, я маю на увазі. Да? Тобто, розумієте, це така карта, яка, по-перше, об'єднує нас з іншими країнами, по-друге, яка надає доступ іншим країнам заходити в Україну, щось, наприклад, робити, це може бути бізнес. Але як про добру новину, ця карта каже про те, що ми будемо мати, знаєте, добрий досвід або добру колаборацію з якимись світовими партнерами. Тому ця карта тут іде в плюс, і ці світові партнери добре вплинуть на хід війни, на Україну. Да? Тобто це буде дуже корисний якийсь досвід, який ми отримуємо. Я вам можу сказати, що мені тут іде карти більше по забезпеченню, але є класні карти ще територіально. Якісь будуть гарні новини територіально. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на канал, щоб знати, що там буде далі по територіям. Підписуйтесь на мене, на мої соціальні мережі, Instagram, Telegram, TikTok. Я там теж кажу, які території, де що може бути. І, звичайно, попереджаю про обстріли, де, що і коли. Карти мені сподобались, тому що тут випадають і територіальні карти, тут випадають і карти допомоги, тут випадають карти партнерства. Це дуже добрі карти зараз для нас, тому що серпень він буде таким не переломним місяцем, але дуже важливим, тому що ми вже будемо мати перші кроки для визволення нових територій, для нових якихось, знаєте, проєктів світових, да, і внутрішніх. Тобто початок і ще одного переломного моменту, який свідчить зараз вже про щасливе майбутнє, в яке треба вірити. Я дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі свої питання, які б ви хотіли розглянути, почути. Ми обов'язково на них відповімо. Я дуже дякую вам за перегляд. Бережіть себе, гарного вам дня. Слава Україні!